У п'ятницю 2 грудня представники контролюючих органів за підтримки громадськості та разом із депутатом Ігорем Мірошниченко у черговий раз намагалися потрапити з інспекцією на одне із скандальних київських будівництв. Йдеться про 23-поверховий житловий комплекс "Busov Hill", який будується за адресою вулиця Бусловська, 12. Треба зазначити, що Департамент архітектурно-будівельної інспекції у місті Києві уже більше року не може провести інспекцію скандального будівництва житлового комплексу "Busov Hill" на Печерську. За цей час на схилі з повзучими ґрунтами уже майже зведена багатоповерхівка, при тому, що за фактом будівництва відкрито кримінальне провадження.
Звичайні будівельні шахраї. Більшість будівництв відбувається саме в такий спосіб. Отримують за хабарі дозвільну документацію, яка не відповідає містобудівній документації, яка не відповідає ДБНам. Починають будувати на хлопський розум, отаке от доробло на Печерському пагорбі, а потім намагаються його добудувати і не допустити жодних перевіряючих органів. То у мене є велика підозра, що забудовник взагалі не збирався добудовувати цей об'єкт, а хотів зібрати кошти і кудись втекти за кордон у теплі краї.
Як відзначають у ДАБІ, відповідно до генплану забудови Києва до 2020 року земельні ділянки, на яких зараз ведеться будівництво, призначені лише для садибної забудови. Тобто будівлі вищі за 4 поверхи зводити тут категорично заборонено. Як бачимо, 23-поверховий Busov Hill не зовсім схожий на садовий будиночок. Побачивши журналістів та громадських активістів, охорона намагалася заблокувати вхід до будмайданчика, але здалася під натиском громадськості та депутатів.
Не зачиняй двері.
Тихо, тихо. Покажіть. Дзвоніть, дзвоніть. Есть проходна. Есть проходна. Через калитку заходит.
Вот инспектор государственного.
Подождите, есть калитка? Есть калитка.
Нет.
Ребят, есть калитка.
А у вас можна коментар взяти стосовно території, на якій забудова?
Шановний, я тебе сказав, шановний, головного кличе. Дайте нам головного відповідального. Ви тут починаєте нервувати. Більше року ДАБІ не може перевірити ваш об'єкт. Це нормально чи ні?
Це які питання до мене?
Не перешкоджайте журналістам, будь ласка.
Так.
Журналістам не перешкоджайте.
Журналістам не перешкоджайте.
Щоб я тебе не бачив.
Не перешкоджайте журналістам по закону.
Я нічого не
Підожди, підожди.
А що штовхаєте?
А чого ви штовхаєте?
Не перешкоджайте журналістській діяльності.
На наші прохання надати коментар щодо наявності необхідних документів охоронці ухилялися. Також, за їхніми словами, на будівництві взагалі відсутні відповідальні особи. Хоча за півгодини одна така особа все ж таки знайшлася. Чоловік представився Сергієм.
Я Сергій, а ви
Ну, Сергій, представтесь, хто ви такий. Нам потрібно, хто відповідальний за це будівництво. Я депутат Київради, от я вам можу показати посвідчення.
Да, я його помічник.
От інспектор Гаски стоїть.
Дивіться. Ні, почекайте, нам треба.
Мирошниченко Ігор Миколайович.
Михайлович.
Ой, Михайлович.
Ви хто такий? Тобто нам.
Мене звуть Сергій.
Ну, Сергій, ну от всі тікають. Приведіть головного і все.
Ну, щас.
Ну так поясніть людям, щоб вони.
Я зателефонував.
Нормально, тому що більше року ДАБІ не може прийти і перевірити ваш об'єкт. Вже втомилися ходити.
Антон, пройди туда чуть-чуть внутрь, чтобы с той стороны.
Кримінальне провадження порушені, кажуть, не можемо нікого знайти. От покажіть відповідального по об'єкту. Що ви дивитесь? Ви просто Сергієм не цікаво говорити. Цікаво говорити з тим, хто керує об'єктом будівництва. Є тут такі, чи тут немає взагалі?
Ну, що питаю?
Ну, документи.
Пане Сергію,
А при чому тут документи у вас мають бути на об'єкті? У вас є документи якісь? Ну так покажіть.
Пане Сергію, а можна ваш коментар? От, по нашій інформації, ця територія, на якій проводиться забудова, вона має лише призначення як житлова садибна забудова. І до 2020 року начебто ніяких змін не внесено.
Я зараз не готовий. Не готовий відповідати на подібне питання.
А ви взагалі хто? Ну, в якому статусі? Ви будівельник, виконроб, випадковий перехожий. Хто ви?
Представтесь, будь ласка.
Ну, можете представитись? Крім того, що ви Сергій.
Я представився, Сергій.
Ну, чим ви тут займаєтесь?
Зараз стою біля вас.
Це зрозуміло. Чому ви перебуваєте на об'єкті? Шановний, ви охорона? На якій підставі ця особа знаходиться на об'єкті?
Давайте разом вийдемо з об'єкту.
Ні, ви виходьте, я депутат, є інспектор ДАБІ, якого не пускають сюди. Він прийшов із документами з офіційними, він хоче потрапити на перевірку. Для того, щоб він потрапив на перевірку, ми маємо отримати відповідальну особу. Дайте нам відповідальну особу. Якщо ви до цього об'єкту не маєте жодного відношення, то я не розумію, чому ви тут знаходитесь. Що ви тут робите?
Я зараз відповідати не буду.
Ну, а ви тут що робите?
Я чекаю телефонного.
Тобто викликаємо поліцію, все. Все, викликаємо. Ну, значить, викликаємо поліцію.
І хоча ніяких конкретних відповідей дати не захотів, усе ж спромігся зателефонувати директору будівництва та зв'язати його з депутатом Ігорем Мірошниченко та представниками ДАБІ, які відповідно до чинного законодавства мали намір провести інспекцію будмайданчика. Директор будівництва запевнив, що надасть документи пізніше і колись обов'язково пустить перевіряючих до будівельного майданчика.
Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що інспектор може завжди прийти і перевірити, що до вас ніхто не приходив. От зараз прийшли інспектори. Я їх місяць намагався добити, щоб вони прийшли з перевіркою. В людини є направлення, є посвідчення, він фахівець. Тобто ви боїтеся, да, перевірки, чи що у вас на об'єкті відбувається будівництво. Тобто це не моя людина, я її вперше бачу. Яку інформацію? Інспектор прийшов з перевіркою.
Щоб дали доступ на об'єкт і документацію.
Поки що він сказав, що не в такій ситуації хоче проводити перевірку. Пообіцяв на понеділок привезти документи, а потім я або разом з ним сюди зразу поїду, або домовимось. Я думаю, що в понеділок зразу після обіду, в другій половині дня виїдемо сюди.
Ну, він сказав, що забезпечить присутність і представників підрядної організації, і, ну, якщо треба, сам зі мною сюди приїде.
Поруч із будівельним майданчиком знаходиться офіс з продажу квартир у Busov Hill. Яким чином забудовник продає помешкання у будівлі, що фактично зводиться незаконно, та які правовстановлюючі документи надають можливим покупцям, нам з'ясувати не вдалося. Побачивши камеру, працівники офісу швидко забарикадувалися у ньому і відчиняти двері відмовилися.
Не може вести в експлуатацію, немає офіційних документів. Всі служби, там, які займаються підведенням комунікацій до будинку, не допускаються до перевірки. Наша основна ціль, щоб допустили перевірку.
Згодом нам таки вдалося поговорити з представником забудовника, і за його словами, ніяких правопорушень на його будівництві немає і навіть є документи, але показати він їх відмовився.
Плану до 2020 року.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день у нас є всі необхідні дозволи, всі необхідні документи для того, щоб ми законно абсолютно здійснювали дане будівництво. Абсолютно законно, і всі висновки, всі експертизи, всі дозволи відповідні для ведення цієї діяльності, ліцензії в тому числі.
У зв'язку із перешкоджанням діяльності журналістів та депутата Ігор Мірошниченко викликав поліцію, але копи, що приїхали за півгодини, виявилися безпорадними. Таким чином, чергова спроба перевірки скандального будівництва Busov Hill фактично закінчилася нічим. Другий рік контролюючі органи намагаються потрапити на будівельний майданчик та провести перевірку законності будівельних робіт. Другий рік численні звернення громадських активістів та депутатів міськради залишаються без відповідей та належної реакції влади. І другий рік забудовник систематично ухиляється від інспекції. При цьому квартири у Busov Hill активно продають нічого не підозрюючим клієнтам. Чи питання, що їх підняли справи Еліт-центр, Войцеховського та інших, так і залишається незасвоєними владою та більшістю громадян.